Італія, серія А, Парма, Мілан. У дев'яності роки минулого століття Парма і Мілан розглядалися як прямі конкуренти в боротьбі за найвищі позиції в італійському футболі. Однак останнім часом Парма далеко не завжди присутня в елітному дивізіоні. Прогноз перший. Перемога Мілана. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт один шістдесят. Ось уже протягом десяти зустрічей россонері не знають поразок у жодному турнірі, а єдиною слабкою командою, яка відібрала очки на даному відрізку, несподівано стала Піза. Але й це сталося на Сан-Сіро. У гостях же россонері впевнено розібралися з Удінезе і Лечче, у обох випадках вигравши з різницею в два м'ячі і більше. Прогноз другий. Обидві команди заб'ють. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт два двадцять два. Навіть у невдалих за результатом матчах з Ромою і Болонією Парма забила по одному голу. Водночас Мілан пропускав у трьох з чотирьох попередніх турів серії А. Підписуйтесь на канал та разом до перемоги!